Привіт, мої хороші! Ну що, чергова розпаковка з Метро. Були ми на роботі, їхали додому, вирішили заїхати в Метро. Що ми купили? Трішечки купили на сьогодні, трішечки купили вже іще до Нового року. Так, купили ми отакий рулет свинячий. Купили до нього рукав. Будемо запікати, але не сьогодні. Купили отаких ковбасок свині, одні дві штучки з гірчицею, одні звичайні свині. Взяли огірочок для крабового салату і не тільки. Дві баночки тунця в олії, курочку копчену за кілограм 200 гривень. Взяли якраз кілограмчик. Ще взяли крабові палички. В мене є, але я люблю, щоб було в мене все з запасиком. Тому є. Буде або на Новий рік, або ще раніше зробимо крабовий салат. Потім, але це не в Метро, взяли 4 йогурти Дольче. Вони зараз в магазині, в якому я працюю, по скидці по 20 гривнів за баночку. Тому вирішили гулять так гулять. <laughs> Стадіон так стадіон. Це жарт. Але так вирішили, так взяли. Потім Алінка взяла собі пампушечки з часничком, бо чоловік такого не любить, але я люблю. Так, пахнуть дуже гарно. І взяли звичайний батончик також. Взяли майонез на перепелиних яйцях. Густенький. Буде, не знаю, на цей салат з кукурузкою, на крабовий. Кукурузку взяли одну, тому що ту на день народження, що брала, використали крабовий салат. Вершки до кави. І взяли декілька пляшечок шампанського вже на Новий рік. Це інформація не для діток. Так, скупилися ми на 1800 і дали мені здачу 10 гривнів, але я вам хочу його засняти окремо, бо так не видно. Тут написано ППО «Надійний щит України». Ну, я вам зніму, якщо хто не бачив ще. Я не бачила, перший раз побачила, вирішила вам показати. Дякую вам за перегляд, дякую вам за коментарі, за лайки. Бажаю вам мирного неба і все в нас буде добре. Дякую.
Так, ось наші 10 гривнів. ППО «Надійний щит України». Я, до речі, збираю монетки. Працювала раніше на касі і якось розпочала збирати всі монети ну, з різних стран. Тому залишимо і цю красоточку. Буде до колекції. Так, мої хороші, ще вирішила відкрити до ковбасок і до нашої пюрешечки помідорчики, які влітку закривала. Такі вони манюсінькі, гарнюсінькі. Ну що, смачного вам, смачного нам.